Сьогодні буду ловити карася на такі приманки від японського бренду Marukyu. Отже, одна мірка Red Blue, одна мірка цієї приманки. Та для кращого злучення риби додаю чистий порошок шовкопряда. Гарно змішую. Одна, дві і половина. Гарно змішую. Приманка настоялась, утворилася така цікава консистенція і можна збирати її. Покажу вам невеличкий лайфхак, як можна кріпити приманку Marukyu, ну і не тільки Marukyu, можна і китайські також приманки. Ось маленьку кульку я накрутив і акуратно її протягую крізь гачок, так, щоб жало виступало. Ось бачите. Те саме роблю з іншим гачком. Акуратно протягую, так, щоб жало легенько виступало. І все можна закидати. Ось, будь ласка. Настав час показувати результат. Результат дуже хороший. Знову десь поверх 100 штук карасів, кілька коропів. Приманка показала себе дуже класно.